Всім привіт! До вашої уваги лот нова поставка товару. Джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy, Esmara та Carrera. Жіночі бренду Esmara. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Є різних видів та забарвлень. Чоловічі бренду Carrera та Livergy. Чоловічі в лоті буде 4 одиниці. Розмір від 40 до 48. Жіночі у лоті буде 9 одиниць. Розмір від 34 до 46. Є такого виду. На манжетах, на резинці. Всього в лоті 13 одиниць. Вартість лоту 3200 грн. Собівартість однієї одиниці 246 грн. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!